Всім добрий день, всім привіт-привіт. Е, сьогодні я, ви знаєте, навіть і не думала робити відео, тому що я сьогодні цілий день працюю і е, мені якби, ну, знімати не буде що, не буде коли. От, але, <clears throat> але у мене сьогодні відео буде м, відповідь на одне питання. У мене вже декілька людей е, питання по поводу санаторія "Гірська Тиса". Річ в тому, що я ж в санаторії, я вже писала і казала, я ж в санаторії не відпочивала. Чому ви мені присилаєте це запитання? Я просто показала, який він, і все. От, і... Але прийшло мені одне було запитання теж про самі дешеві номери, які там, тоді друге запитання, ось зараз знову прийшов опять коментар, розкажіть та розкажіть. Я можу розказати тільки те, що я от відкрила сайт, і от по сайту ми зараз з вами подивимося. Тому що я там не відпочивала. Знаєте, я роблю зараз для вас, за вас цю роботу. Ви ж так само всі, ну, коли ви пишете мені в Ютубі, так, коментар, значить, у вас є інтернет. Ви ж так само можете відкрити сайт, в них є офіційний сайт, і все це подивитися. Тому, ну, зараз тоді зроблю для вас це я, замість вас. Давайте будемо дивитися. Ну, ось дивіться, в них ось їхній офіційний сайт Тиса. Бачите, санаторій "Гірська Тиса". Оце їхня офіційна сторінка. Ви також можете сюди також заходити і все дивитися. Ось є відпочинок, лікування, ціни, все тут є. Ви можете все оце дивитися, заходити і продивлятися все. От подивимося лікування. Ось бачите, в них є прямо цілі програми оздоровлення. Все, що вона робить, ціна ось дванадцять днів двадцять п'ять тридцять дві тисячі. От. Є здорові сустави, так само двадцять, дванадцять днів двадцять п'ять тисяч триста двадцять. Є ось здорові сосуди, така сама ціна. Бачите, є все. Е, є тут ось, можна подивитися, які методи лікування, лікувальна база, лікувальна вода, все є. Е, ну, ви у мене просили е, подивитися ціну е, самих дешевих номерів. От дивіться, економ номер Одномісний, ось я дивлюсь, одномісний номер. Опять, в залежності від того, який сезон. З першого січня по тридцять перше травня він стоїть дві тисячі триста двадцять п'ять гривнів. У високий сезон літній він стоїть дві тисячі дев'ятсот тридцять гривнів. Це одномісний номер. Сюди входить харчування, там мінімальний пакет, мінімальний пакет лікування і проживання. Ну, як для мене, це дуже дорого. Це дуже дорого. Двомісний ціни, соответственно, в низький сезон чотири тисячі двісті двадцять, у високий сезон п'ять тисяч шість гривнів. Є тут ось пакет услуг в екосадибах. Ось, бачите, в екосадиби. Що таке екосадиби?
Екосадиби – це теж <clears throat> якби відносяться до санаторію, але вони не знаходяться на території санаторія, вони знаходяться отам всі, де буркут. Де буркут, і там е, є декілька цих екосадиб. І е, от туди їздить маршрутка, возить людей на процедури, на прийняття ванн, вона там курсує м, постійно. Там гарні будинки з умовами, з альтанками, з гарною територією. В общем, все там добре.
Ну, дивимося ціни.
Єдине, що
Значить, одномісний низький сезон дві тисячі вісімсот сорок, високий сезон три тисячі п'ятсот тридцять. Там ще дорожче. Двомісний, соответственно, чотири тисячі вісімсот дев'яносто шість, п'ять тисяч сімсот дев'яносто два в високий сезон. Але в санаторії постійно є акції. Є акції, скидки є. От. Тому це треба теж заходити і дивитися. Значить, дивіться, ось базовий пакет. Що туди входить? <clears throat> Економ, двомісний. Так. Завтрак, обід, ужин і базовий пакет лічення. Що таке базовий пакет лічення?
Базовий пакет лічення – це консультація врача. Ось бачите, є галочка. А, є мінімальний, є базовий, є преміум. От мінімальний пакет лікування – це консультація врача, мінеральна ванна, ел еф ка заняття, инструктаж с нордической ходьбы и прием питьевой воды Бішофіт. Так, що там може ще що є? Все, більш нічого, бачите, все, все остальне е, крестики. Дивимося базовий пакет. Ну, трохи більше. Це все те саме, плюс електропроцедури якісь і курс аплікації озокеріта. Більш нічого. Це базовий пакет. От. І е, преміум пакет, то, звісно, там набагато всього більше, там все, бачите, галочки, все стоїть. От. І треба дивитися. Ага, це ціни, а, зрозуміла, бачите, бо я ж теж перший раз, я тепер подивилась. Значить, ціни ті, що я вам показувала ось зараз, так, з самого початку, це на пакет преміум. Це пакет преміум. А ми тепер дивимося, якщо ви мене питали, мінімальна ціна, мінімальна ціна. Так, це базовий пакет. І тепер ми дивимося мінімальний пакет. Ціна, одномісний номер тисяча двісті двадцять і у високий сезон тисяча вісімсот десять. Двомісний дві тисячі десять, дві тисячі сімсот шістдесят шість гривнів. Високий сезон. Ну, от вам ціни, ви можете дивитися, да, ось тут різні є кімнати, сімейний, люкси, делюкси, ось, ну, оце мінімальний пакет. Це самі дешевші номери. Скільки стоїть? Ну, на людину не в високий сезон тисяча двісті двадцять. А розраховуйте тисячу вісімсот, це літом, в високий сезон. От. Ну і базовий пакет, соответственно, ось базовий, це вже трохи дорожче. Ну і є ще дорожче, преміум. А є ще в них пакет, я дивлюся, ось, просто проживання, завтрак, обід і ужин. Проживання і харчування. Ну, я вам скажу, не набагато дешевше. Дивіться, теж тисяча дев'яносто п'ять гривнів. На, це одномісний номер. Це стоїть просто проживання і харчування.
А в високий сезон тисячу шістсот сімдесят. Це без всякого лікування, без, взагалі, без нічого. Просто проживання і харчування.
Ну, як змогла, я вам розказала і показала, да, те, що я побачила сама на сайті. А я ж кажу, а якщо ви хочете більш все, якби подробніше все побачити, заходьте на сайт. Я ссылочку, зараз я, ну, попробую скопіювати ссылку сайту, офіційного сайту, і вам скину в закріпленому коментарі. А ви заходьте вже роздивляйтесь, які там є процедури, скільки коштують. Але ви повинні розуміти, що <clears throat> якщо ви приїжджаєте з мінімальним пакетом лікування або без лікування, ну, якщо ви їдете без лікування, то тоді вам дешевше, мабуть, буде навіть в тому, якщо вам просто треба проживання і харчування, то дешевше буде жити, наприклад, в Кубі. Набагато, причому в половину дешевше, тому що там і харчування гарне, і проживання дешевше. Якщо вам потрібно лікування, то ви повинні розуміти, що от, ну, я скільки не балакала там з людьми, то мінімально, що назначають лікування на людину, це дванадцять тисяч. А максимально щось у них одна ціна дев'ятнадцять тисяч. Ми були зустріли людей на Буркуті. Сімейна пара. Вони приїхали в санаторій і жили вони там от на, на Буркуті, там є також екосадиба, ця Розенталь. Вони там проживали. І я кажу жінки, ну, питаю, а вони ще й наші, якби, ну, тут поряд із Сміли. Я кажу, ну то дорого ж в санаторії. Вона каже, ми взяли там, ну я вам кажу, що там часто бувають акції, і я знаю, що ось з першого травня по тридцяте травня теж є акція, там чи п'ятдесят відсотків скидка, чи тридцять відсотків, я не пам'ятаю, але я десь, десь мені мількала така інформація. От. І вона каже, ми так само взяли собі е, путівку на двох з чоловіком, яка стоїла шістнадцять тисяч. Ну, так, каже, наче ж і недорого, на двох по вісім тисяч це нормально. Але ж, каже, коли ми пішли до лікаря, то, каже, мені, нам, каже, обом назначили по дев'ятнадцять тисяч лікування, щоб ви розуміли, що там не дешево, зовсім не дешево. Чому я туди не їжу? Чому я їжу в частний сектор? Тому що я їду економ-варіантом. От, економ-варіант – це частний сектор. Це завжди так було. От. Ванна в санаторії триста тринадцять гривнів. Тут вона в нас сто п'ятдесят гривнів.
В половину дешевше. Так само і масажі, все дешевше. От, ну, кому, я ж кажу, кому дозволяють фінанси, кому треба якесь додаткове лікування, то, звісно, в санаторії дуже гарні процедури є для лікування. Але ви повинні бути готові, що це не дешево. А кожен вибирає собі лікування по своєму кошельку, по гаманцю, по своєму, по своїх доходах. От, ну, оце так. Я думаю, я вам відповіла. Сьогодні більше у мене нічого не буде. Сьогодні у мене таке невеличке відео. Просто я вам розповідаю про кваси, про санаторій "Гірська Тиса". Все, на сьогодні всім. Пока-пока.